Я поки не бачу альтернативи нашій команді, яка працює зараз. Це, ну, хай там будуть нас критикувати за ці слова, але я вам скажу, що результати говорять самі за себе. Сьогодні ця п'ятірка найкращих міст України, в якій Черкаси, по рейтингу, воно говорить про результати. Це велика клопітка праця, щоденна. Часто я вам скажу, що за межою можливо і неможливо, але ну, давайте скажемо так, а що люди ці, які працюють, багато хто ж не розуміє, що вони не належать собі самі собі, вони не належать своїм родинам. Вони сплять, ну, скільки вони сплять, коли обстріли, коли там якісь критичні ситуації, коли там сніг, мороз, там все інше, вони ж не сплять нормально. Вони сьогодні належать громаді. Я вам скажу так, це глибоко нещасні люди, керівники. Глибоко нещасні люди. Хто б там мене не критикував, надзвичайно важко бути і брати відповідальність за себе, починаючи від завідуючи дитсадком, директора школи, де відповідальність за всіх дітей, закінчуючи керівником міста. Так що ну, будемо працювати. І я вам скажу, що будемо виводити в Черкаси в трійку найкомфортніших міст України.